Христос Воскрес, дорогі браття і сестри, зустрічаємося вже в великодному часі. І хочу привітати всіх вас з Пасхою, з Воскресінням Христовим. Минулий раз ми говорили за Пасху, за Воскресіння, за відкрите небо. А перед тим говорили про, що Бог є любов. І закінчували тоді, що апостол Павло настільки високо цінував Божу любов, що каже, ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні висота, ні глибина, ніщо інше не може відлучити мене від Божої любові. І, відповідно, ті слова могли би бути девізом кожного християнина, бо Божу любов на правду нічим більше не можемо замінити. Божа любов, вона охоплює все. Сьогодні хотілося б поговорити про любов до світу. І можемо назвати цю любов до світу антиподом Божої любові, тобто чисто протилежне. <clears throat> Ми, напевне, зауважували в нашому житті, що хто любить той світ, той не любить Бога, і навпаки, хто любить Бога, той не дуже звертає увагу на принади світу або взагалі не звертає на них ніякої уваги. Просто мусимо користатись тих необхідних благ, які дає світ, і жити в тому світі, покладаючись повністю на Бога. Людина може бути дуже зла і зла, ненависна, але Може бути добра і любляча до когось чи до чогось. Ну, наприклад, ми колись в школі вчили про такого пана, що до кріпаків ставився дуже гірше, як до тварин, але дуже любив собак, наприклад. Так їх мав свою псарню, розумієте, собак любив більше, як людей, хоча сам був дуже і дуже злий. Любов до світу має той, хто замінив Бога на гроші, розкіш, якісь людські добра, на той самий комфорт, який так часто ловить людей в свої сіті. Любов до світу не є гріхом, але гріхом стає тоді, коли світ любимо надмірно, більше, ніж Творця. Всі світські люди ідолопоклонники, каже апостол Павло в посланні до Ефесян 5:5. Ну, можемо навести кілька прикладів. Багатство. Ну, скажімо, Юда, так? Так любив багатство, що? Так любив гроші, що продав Христа. І це не вийшло йому на добро. Можна любити, можна робити з їди Бога, наприклад. Тобто людина все робить тільки для того, щоб їсти. Тобто живе не для спасіння, не живе для Бога, не живе для родини, а живе тільки для свого живота. Живіт тут так само може бути ідолом. Чи напої різні, та вишукані, невишукані, та так само людина може стати їхнім рабом, тобто їм поклонятися. Наприклад, бачимо, що так само розкоші, це про багача і, наприклад, того самого Лазаря, чи багача, котрий збирав собі скарби, тільки для тих скарбів і жив. Почесті, ми знаємо, син Давида був такий Авесалом, котрий дуже любив почесті. І задля тих почестів навіть хотів скинути батька з трону. І можемо сказати так само за розкоші. Розкоші і жінки відвели Соломона, відвели від Соломона, можемо сказати так, Божу любов. Що Соломон на схилі своїх років він відійшов від Бога через розкоші і мав дуже багато жінок і наложниць. Ще в інших є ресторани та гра в карти, тобто веселе таке життя. Тими всіма спокусами від світу та зраджуємо Бога, бо коли дбаємо про багатство, не дбаємо про Бога, дбаємо, наприклад, про їжу надмірно, про розкоші, забуваємо за Бога. Це є однозначно, можемо перевірити на багатьох-багатьох прикладах. В таких людей, котрі займаються тим ідолопоклонством, тим поклонінням світським, тим принадам, та нема освячуючої ласки. Вони, напевне, навіть і не сповідаються. І, напевне, ми чули і не один раз, каже, що я буду сповідатися, що я буду каятися, як я не хочу змінюватися. Як я знаю, що я піду посповідаюся і зразу від сповіді піду робити то саме, що я робив чи робила до того часу. Постійно люди є в гріху і не пам'ятають про Бога. Сповідь їм, бачимо, не потрібно. Навіть оце вчора буквально я здибався з одною людиною, і він багато-багато років вже не була в сповіді, і каже: «Отче, то є моя справа, я собі молюся і думаю, що Бог мені <laughs> гріхи простить». Ну, раз собі так думає, то нехай собі думає. Але до чого я це говорю, що ми, котрі маємо ту Божу любов, стараємося для тої Божої любові, ми так само повинні і говорити і таким людям. Бо, можливо, прийде колись такий час, що він згадає ті слова, чи вона, і таки підуть до сповіді. Тому Господь закликає нас, щоб ми напівнювали таких людей і закликали до зміни свого життя.
Дух Божий <clears throat> не живе в розпусних людях, не живе в тих, хто світ робить своїм Богом. Як голуб не сідає на болото або на труп, так і Дух Божий не ходить до розпусних і злих, каже святий Амвросій. Як твоє серце повне оцту, як Бог може наповнити його медом? Треба перше серце очистити від оцту, а тоді Бог війде своєю любов'ю в твоє серце, каже святий Августин. Не маєш ласки, не маєш спасіння. Ми згадуємо тут про той бенкет, де на тому бенкеті небесному треба мати весільну одіж. Так от, весільна одіж – то є Божа ласка, освячуюча ласка. Тому стараємося так само в своєму житті, щоб ми якнайбільше цінували ту Божу ласку, тому що Божа ласка – це є якраз присутність Бога в нашому житті. Амінь. Христос Воскрес!